десятого листопада дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала по ворогу десять ударів. Під ураження потрапили сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також три позиції зенітних ракетних комплексів рашистських окупантів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили два пункти управління, десять районів зосередження живої сили, озброєння і військової техніки, три склади боєприпасів, п'ять засобів протиповітряної оборони та два інші важливі військові об'єкти рашистів.
Потужного удару завдано по штабу рашистських окупантів в селищі Червоний Маяк на Херсонщині. Також добряче прилетіло по великому скупченню кацапів в районі Каховки. Заразом потужні вибухи пролунали в Мелітополі та Донецьку. Неспокійно на території рашистського рейху. В ґау Брянськ підірвано лінію електропередачі та один з районів залишився без електрики.